Слава Україні, слава силам оборони! Дякуємо за захист нашого суверенітету від ворога-окупанта. Вистоїмо, переможемо. Покажу вам чудо чудесне. Чудо із чудес. Що оце мені показала краса? Плам. Я коли розкрила тут, тиждень тому, мабуть, я знімала відео, десь орієнтовно тиждень. Розкрила і бачила тут пуп'янок. Я ще тоді казала і думала, що це за сорт. А це є сорт плам, чи плум, ну, плам, по-японськи я не знаю, бо це японська селекція, шраб. Дуже прекрасно наквітла минулоріч, дуже гарний кущик. Як ви бачите, оце я якраз тільки що обрізала. Прекрасно, прекрасно перезимувала, трішечки я прорідила, дуже багато пагонів, навіть деякі я лишила, ось оцей якраз пуп'янком я лишила. Він перетирається з іншим, міцнішим, я його лишила, бо я ж не обріжу пуп'янок своїми руками. Але я вирішила, може й наївне відео, але відзняти, бо я можу пропустити. От сьогодні я обрізала, ще мені треба ввечері дообрізувати, бризкати. Попелиця просто шалено, але краса працює. Божа корівка, сонечко працює, дуже дякую. Біля багатьох кущів я ж обрізаю щодня, я бачу, що є, є, є краса, але й попелиці є багато, тому треба ще більше сонечок. Мені більше помічників. І я можу так забути, пропустити, не побачити, що воно вже відкрилось, але це ще такого не було. Ну, тобто в квітні воно точно відкриється. З однієї сторони дуже тішишся, ну як так може бути, а з іншої сторони, ну лячно стає. Я не знаю, що цьогоріч абсолютно аномалія. Як вже мені писали, квітне одночасно магнолія, бузок, груша, яблуня, сакура, ну це взагалі троянда, бо тому що в мене троянда оця квітнутиме, точно потрапляє на цвіт яблуні. Груша вже квітне, відквітне, ну таке якась, хто зна. Але, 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 маленькі радощі, як я завжди кажу, треба шукати хоч щось. Маленькі радощі, якось не опускати рук, бо так, песимізм і негативні емоції нас зараз всіх, і відчай. Але якось мусимо підтримати себе, виходити в етер і щось говорити. Ось іще. Пуп'янок взагалі я обрізала не все, не все по правилах. Часом я лишала всередину куща, бо там були такі пуп'янки, які мені було шкода обрізати. Ось так, ось таке маленьке включення. Плам буде першою. Так виглядає в цьому сезоні. Навіть не Single Cherry. Single Cherry завжди була перша. Ну це проста, це Spinosissima, гібрид Spinosissima. Так, саме перша квітла десь тижнів на два раніше від інших. Але ось краса японської селекції Plum. Plum. Ось дивіться, придивляйтеся. Тим більше квітка гарна. У мене не, не одне відео про неї, я, мабуть, дам по, по ходу відео посилання на ті інші відео, де я розповідала про цю красу в сезон. Можете подивитись і собі придивитися теж. Ось така, така чарівність, яка мене з самого ранку потішила.
Ще звідси познімаю. Якраз сонце зайшло, дуже гарно. Е, так, нема від якби, тіні моєї камери, тіні нема. Можна познімати. Так, взагалі багато пагонів, молодих і мало сліпих. Навіть коли я обрізала, я бачила, що деякі я обрізала з такими, ну то не були пуп'янки, чітко я не бачила, але я бачила, що, ну, найімовірніше там є пуп'янки, тобто не сліпі, бо ось оцей ось сліпий. Тут видно, що тут немає пуп'янка, сліпий, сліпий. А чого я його лишила, до речі, треба подивитися. Ось, але більшість все-таки, ну, тут частина тих, що я обрізала, ну, треба було розрідити кущ хоч трішки. Були тоненькі такі, до речі, пагони в кущі всередині, всередині. І видно, що там молоді пагінці вже по, ну, десять до десяти сантиметрів, і що вони не сліпі. Тому так, потужний, потужний кущ, мало того, що перезимував прекрасно, так і рахуйте, вже зараз от має такі гарні закладені квіткові пуп'янки. Ось так. Дякую вам. Пишіть, що у вас. Я бачу точно вже в когось щось теж на ось-ось-ось-ось. Квітне пані Вікторія, Віта, е, Королівство троянд, вона показала гугоніс. Я не маю, але тут теж з таких колишніх, старовинних, може це навіть видова якась. Вони, в принципі, швидше завжди квітнуть. Так, розповідайте про попелицю, чим боретеся. Я купила шампунь для бліг, буду теж далі бризкати ним, але я переживаю, чи, попи... чи сонечку він не шкодить, бо я ж не хочу <laughs> конфліктувати з тими комашками, які допомагають в боротьбі з попелицею. Ну, просто жахливо, попелиці багато. То, тому так, буду дякувати і вам за ваші відгуки. Дякую всім, до наступних відео і па-па.